Ця історія про жінку, яка втекла на край світу, коли її життя втратило сенс. У маленькому селі на березі моря вона шукала тишу, а знайшла себе. Це спокійна і глибока розповідь про зцілення, силу спокою і несподівані зустрічі, які змінюють усе. Вона приїхала в містечко, про яке ніколи не чула, не планувала, не читала відгуків, не шукала готелів. Просто обрала точку на мапі, куди веде одна дорога, і сіла в поїзд. Залізнична станція була маленькою. Здавалось, тут усе забуло, як метушитися. Навіть час ішов повільніше. Вітер був теплий, солоний і віяв так, ніби хотів щось сказати. Її звали Марта. Вона мала з собою лише рюкзак і 2 дні відпустки, які вирішила використати як паузу між тим, що було, і тим, що ще не почалось. В містечку було всього дві вулиці. Одна пряма, як стріла, вела до моря, друга плуталась між будинками, поки не губилася в дюнах. Вона вибрала першу. Море зустріло її не галасом, а шепотом. Хвилі ніби боялись збудити когось, хто вже давно спить. Пісок був сірий, з домішками чорного вулканічного каміння, а на самому березі стара лавка, обернена до горизонту. На ній сидів чоловік, сивий, з м'якими рисами обличчя. Побачивши Марту, він усміхнувся і кивнув головою, ніби знав, що вона прийде. «Новенька?» – запитав він. «Так, просто вирішила приїхати сюди. Сюди всі так приїжджають», – сказав він. «Тут не буває випадкових людей. Це місце вибирає тих, хто загубив себе». Марта сіла поруч. Спочатку мовчали, потім чоловік на ім'я Олександр почав розповідати. Він жив у містечку вже 30 років. Колись був моряком, потім картографом, а потім щось у ньому обірвалося, і він залишився тут. Просто залишився і залишився собою. «Люди, які приїжджають сюди, шукають не відповіді», – казав він. «Вони шукають тишу, бо тільки в тиші ти можеш почути власне серце». Того вечора Марта залишилася в кімнаті, яку здавали літні господарі неподалік. Стара хата з широкими вікнами і дерев'яними ставнями. Ліжко скрипіло, але запах постелі був свіжим. У кутку муркотів кіт. Вона не вмикала телефон, не відкривала ноутбук, просто лежала і слухала, як дихає море. І в якийсь момент, уперше за довгий час, їй стало легко. Наступного ранку вона прокинулась рано, небо було ще сірим, але в повітрі вже витала обіцянка нового дня. Вийшла босоніж на вулицю, стара дорога вела вниз до берега, де вітер знову чекав на неї. Олександра не було, але лавка залишилась, і на лавці мушля.
Усередині була записка: «Вітер пам'ятає тих, хто вмів мовчати». Марта усміхнулась. Вона не знала, що це означає, але вперше за довгий час їй не хотілося зрозуміти. Їй хотілося просто бути. І вона залишилась ще на день. Другого дня Марта зустріла жінку з парасолькою. День був сонячний, небо чисте, але жінка тримала велику бежеву парасолю, наче боялась бути освітленою дощем. Вона сиділа в тіні кипариса і щось малювала в записнику. Побачивши Марту, усміхнулась, як і Олександр вчора. «Ти нова», – сказала вона, не питаючи. «Від тебе ще пахне містом. І давно це тут відчувається?» Марта сіла навпроти. «Одразу. Ми всі тут, як один організм. Коли приходить хтось новий, ми чуємо це, як серце чує зміну ритму». Її звали Таїса. Колись вона була архітекторкою, проєктувала великі речі для великих людей. А потім щось відламалось усередині, не боляче, але остаточно. Вона перестала будувати для інших і почала малювати для себе. Її малюнки були простими: чайки, човни, тіні на піску, порожні лавки. «Я намагаюсь зловити, як виглядає тиша», – сказала Таїса. А виходить, інколи, але найкращі її форми завжди ті, які ти не намалюєш. Цього вечора Марта знову пішла на берег. Лавка була порожня, але на піску з'явилися сліди, що йшли в напрямку до старого маяка. Вона не помітила його раніше. Він стояв трохи осторонь, високий, білий, мовчазний, світла з нього вже давно не було, і все ж щось притягувало її туди. Сходи до маяка були дерев'яні, скрипучі, з піском, який ковзав під ногами. Двері відчинялись легко. Усередині було темно, але не страшно, лише відлуння і слабкий запах морської води. На стіні хтось залишив напис: «Коли загасне зовнішнє світлом, вмикається внутрішнє». Вона піднялася на самий верх. Через вузьке кругле вікно було видно усе містечко, рідкі дахи, блакитне море і обрію, який наче обіймав землю. Вона сиділа там довго, не думала, не згадувала, просто була. Наступного дня вона прокинулася від запаху хліба. Господиня, пані Оля, пекла щось ароматне в печі й тихо співала народну пісню. Марта вийшла на ганок, де вже чекав сніданок. Каша з медом, чорниця і шматочок теплого пирога. «Добре спалося?» – спитала пані Оля. «Так, дуже тихо тут, це приємно». «Люди думають, що тиша це порожнеча», – сказала жінка, подаючи чай. «Але це як глибоке озеро, тихе зверху, але з повним життям всередині». Марта кивнула. Вона починала це відчувати. Після сніданку вона знову пішла до моря, але цього разу пішки, вздовж лінії прибою.
Пісок хрумтів, чайки кружляли високо, але не кричали. І раптом вона побачила старого чоловіка з сіткою. Він ловив щось у мілководді і, здавалось, робив це більше для ритуалу, ніж для здобичі. «Допомогти?» – спитала Марта, наближаючись. «А ти вмієш ловити те, чого не видно?» – запитав він у відповідь. «Ні, але я можу спробувати». Вони ловили воду, як сказав дід, воду, що проходить між пальцями, але лишає відбиток на шкірі, в думках, у снах. Потім він сів і почав плести. Зі старої сітки, з черепашок, з клаптів тканини. «Це для тебе», – сказав він і дав їй щось схоже на кулон. «Носиш і пам'ятаєш, ким ти була, коли сюди прийшла. А ким я була? Загубленою, як усі ми». Тієї ночі Марта знову не змогла заснути. Було не страшно, скоріше, дивно спокійно, якось незвично, навіть тривожно. У кімнаті було темно, вікно відкрите, і десь далеко співала сова. Вітер ледве гойдав фіранку. Вона сіла на ліжку і довго вдивлялась у пляму світла від ліхтаря на стіні. Їй захотілося піти до маяка. Шлях був тихий, лише піщане хруміння під ногами, і місяць, повний, круглий, неначе теж спостерігав. На лавці біля маяка сиділа Таїса. Її парасоля стояла поруч, складена. «Не можеш спати? Ти теж? Тут усі іноді не сплять вночі, це нормально». У тиші багато голосів. Вони сиділи поруч, мовчали. Вітер був м'який, не тиснув, лише нагадував про себе. Таїса дістала з сумки маленький пакунок і простягнула Марті. «Це тобі. Тільки відкрий вдома». «Що це?» «Нагадування». Марта кивнула, не питаючи більше. Вранці вона розгорнула пакунок. Всередині був лист, написаний рукою, яку вона не впізнала, без підпису, але слова були про неї. «Ти колись забула, що можна жити повільно, що не обов'язково бути корисною, щоб бути живою, що краса не в досягненнях, а в здатності бачити просте. Тепер ти згадала. Не бійся забути знову. Просто повертайся, коли стане темно». Марта перечитувала ці рядки знову і знову. Серце билося тихо, але ритмічно, вперше за довгий час. Потім вона пішла на ринок. Не для покупок, просто побути серед людей. Тут не кричали, не кликали купити. Люди говорили пошепки, обмінювалися фруктами, рибою, маленькими історіями. До неї підійшла дівчинка, маленька, з кошиком ягід і дуже серйозним обличчям. «Ти та, що ходить до маяка?» – спитала вона.
Так, а ти? Я тут живу, але часом думаю, що була кимось іншим. А ким? Не знаю. Може, зіркою або деревом. Марта усміхнулась. Можливо, ти була тією, хто пам'ятає всі історії. Може, дівчинка кивнула. Я тобі одну подарую. Але пізніше, і зникла між прилавками. Увечері Марта знову піднялася на маяк. Її зустріли знайомі обличчя: Таїса, Олександр, дід з сіткою, навіть пані Оля з кухонним рушником на плечі. Вони нічого не сказали, просто сиділи, мовчали разом. Це було дивно, але глибоко сидіти у тиші з іншими, без потреби говорити, бути в присутності не для того, щоб щось дати чи взяти, а просто бути. І тоді Марта зрозуміла: це місце не втеча, це пам'ять. Колективна, тиха, сильна, місце, де душі, втомлені від гучного світу, можуть перевести подих. Наступного дня берег затягнув легкий туман, м'який, світлий, мов прозоре молоко. Кожна тінь стала розмитою, кожен звук приглушеним. Марта сиділа на камені біля води, не з думками, а з тишею. Вона не будувала планів, не аналізувала, просто була. До неї підійшов Олександр. Він ніс дві чашки з паруючим напоєм. Пахло м'ятою і чебрецем. «Як думаєш, залишишся?» «Не знаю», – відповіла Марта. «Може, може ні. Але щось вже залишилось у мені». Він кивнув, усміхаючись. У цій усмішці було розуміння не про вибір, а про процес, про зміну, яка трапляється не від рішень, а від присутності. Того вечора вона дійшла до крайньої скелі, там, де завжди гуляє вітер, де немає будинків, де тільки вода, небо і простір. Вона стала, розвела руки і закрила очі. І вітер зупинився на одну мить, але він зупинився. В цій тиші вона відчула, як щось повертається, щось її, давно забуте. Вона не могла це назвати, але знала, вона готова. Коли вона наступного ранку поїхала, ніхто не прощався, ніхто не махав рукою. В селі ніколи не прощаються. Тут просто знають, хто мав бути, той повернеться. Її автобус від'їжджав повільно. За вікном миготіли знайомі доріжки, каміння, човни, пісок. І на останньому повороті вона побачила постать. Дівчинка з ягідним кошиком стояла на пагорбі. Вона тримала в руках щось біле, маленький аркуш, і вітер грав ним, але не зривав. Марта усміхнулась. Вона вже знала, одного дня вона повернеться.